Вітаю всіх, якими подіями багате 3 червня та інформацію, яку ви маєте знати, ми зібрали у випуску новин. Тож сьогодні у програмі «Час» дивіться про таке. Сусідська поміч, гуманітарна допомога з Угорщини, вшанування загиблих, меморіальні дошки учасникам АТО, модернізація водоканалів, міжнародна конференція, свято для дітей, подарунки для наймолодших, дошкільнята у спорті, малі олімпійські ігри, спортивний поєдинок, змагання з волейболу, стріт воркаут на Закарпатті, вуличний фітнес, творчі здобутки, звітний концерт будинку школярів. Угорські партнери знову перевезли гуманітарну допомогу для потребуючих українців. Вантажівки з Угорщини потрапили до України, незважаючи на незаплановану затримку, що виникла на українському кордоні. 8 вантажівок допомоги на 100 мільйонів форинтів. Що саме і для кого, дивіться у сюжеті.
Гуманітарний вантаж з Угорщини перетнув український кордон. Кілька місяців роботи 8 благодійних організацій і 8 повних вантажівок гуманітарної допомоги. Так вкотре сусіди з Угорщини підтримали Україну в нелегкий час.
Kell, hogy 8 karitatív szervezet, ebből 7 egyházi és ebből egy kereszt.
8 доброчинних організацій взяли участь у зборі вантажу. Збір зайняв 2 місяці. Ми вже не вперше відправляємо продукцію задля підтримки українців у нелегкий час, але в таких масштабах вперше та не востаннє.
És közösen kezdték el a gyűjtést. A adminisztrációval, aminek reméljük, hogy itt a végét éljük most meg.
Hozzá akarok tenni, hogy ezt, hogy Antok mondta, első egy ilyen próbaszállítmány, és én remélem, hogy ez egy.
Хочу всім подякувати за те, що змогли об'єднатись задля хорошої справи. Хочу сказати, що це тільки посилить наші подальші наміри.
Продукти харчування, що не псуються, медичне устаткування, халати, рукавиці, загальна вартість багажу 100 мільйонів форинтів.
Це від муки, макарони, консерви, олія, це яке довго може стояти, яке не так не скоро портиться. Це від рукавиць і халатів чи засоби гігієни, які ми зібрали для того, щоб передати лікарням, де проходять операції.
Волонтери з різноманітних організацій кілька місяців займались збором допомоги. Тісна співпраця була налагоджена з українськими благодійними організаціями. Так, 4 каміони залишаться в області, інші 4 поїдуть до Івано-Франківська.
Magát, hogy a háborús sérülteknek, sebesülteknek, az pedig azok a kórházak, illetve hát egészségügyi intézmények döntik el.
Цей вантаж призначений для всіх, і найбіднішим верствам населення, і переселенцям, і тим, хто постраждав на сході. А те, що для лікарень, то ваші волонтери розподілять вантаж куди потрібно.
Igen, azt tudni kell, hogy 8 karitatív.
Справжній друг пізнається у біді, і те, що в Україні є такі друзі, не може не радувати, каже голова Закарпатської обласної ради.
І надважливо те, що коли Україна опинилася в важкому стані, вони сьогодні, громада угорська, угорський уряд, угорська держава допомагає Україні і не лише словами, не лише санкціями, а й конкретними справами, які ми бачимо сьогодні.
Під час митного контролю при огляді багажу виникла затримка. Митники кажуть, одразу як перевірили документи, вантаж поїхав далі.
Вже коли всі ми підключені представники консульства, наше МЗС, Тому в чому може бути проблема? Ця гуманітарна допомога йде в добрі руки.
Гості назвали таку затримку адміністративними незручностями. На завершення угорський держсекретар повідомив, вже наступного місяця 700 родин постраждалих під час східного конфлікту відправляться на відпочинок в літній табір на озері Веленце, що в Угорщині.
Як повідомлялося раніше, на Хустщині з початку червня Генеральний штаб Збройних сил України запланував проведення навчань із загоном оборони Хустського району. Розпочнуться вони з оповіщення військовозобов'язаних, яких безпосередньо і залучать до занять.
З 5 по 12 червня в нас на території Хустського району будуть організовані навчання, мобілізаційні навчання згідно плану роботи та розпорядження Генерального штабу Збройних сил України, відповідно рішень та розпоряджень військового комісаріату обласного, Хустського Міжгірського районного. Такі заняття доручені провести саме в Хустському районі. Це єдині збори у Закарпатській області. Метою такого зібрання є навчання і практичне доведення до якихось дій загону територіальної оборони. Списки або склад такого загону він є, він у нас вже давно є. Зараз йдуть уточнення списків, працюють всі сільські голови над ними, працюють підрозділи райдержадміністрації, районної ради, відділу охорони здоров'я, відділу освіти. Тобто ми формуємо зараз список людей, ті, хто зможе у певний період взяти на себе відповідальність за оборону об'єктів на території Хустського району.
До слова, активна фаза навчань передбачає призов військовозобов'язаних на навчальні збори, їх розміщення, отримання стрілецької зброї та заняття із різних предметів бойової підготовки. На час навчань за військовозобов'язаними зберігаються робочі місця, середньомісячна заробітна плата за місцем постійної офіційної роботи. Військовозобов'язані після закінчення повернуться додому. Відправляти до військових частин чи районів проведення АТО їх не будуть, запевняють у військкоматі.
За листом виконуючого обов'язку військового комісара області, ті люди, котрі будуть проходити навчання, ніяким чином не пов'язані із мобілізацією в зону АТО, вони залишаються на місці, але отримують певні навики, певний досвід у тому, що у час Че вони будуть знати, де вони, в котрому місці і з чим знаходитись.
Загиблих у зоні АТО берегівчан вшанували у школах, де вони вчилися. Три міські навчальні заклади в день останнього дзвоника відкрили меморіальні дошки своїм учням-героям. Про їх облаштування далі.
Михайло Тимощук загинув, захищаючи державу. Віднедавна на фасаді центральної п'ятої школи, де навчався герой-захисник, на його честь встановили меморіальну дошку. Урочисте, хоч і сумне відкриття відбулося в останній день навчального року.
Вшанували свого учня і у першій школі Берегова. Роланд був першим загиблим солдатом закарпатцем.
Людина була скромна, вихована, чемна, ніколи не могла сказати ні, він завжди казав да, ішов на допомогу іншим. І це прикладом було того, що він пішов один син у батьків, який пішов захищати нашу вітчизну в АТО і поклав своє життя за нашу вільну батьківщину.
Загалом в місті три школи вшанували своїх учнів. Місцевий депутат каже, це найменше, що змогли зробити для хлопців.
Ми створили програму підтримки сімей та учасників АТО на міському рівні. Депутата міської ради ця програма затверджена, вона зараз діє.
Меморіальні дошки не єдина шана героям. Міська влада вже навіть перейменувала одну з вулиць. Проте найважливіше – це допомога родинам загиблих.
Закарпатські прикордонники затримали 4 африканців. Інформація про рух у бік кордону невідомих осіб надійшла від місцевих мешканців вночі. В результаті проведення пошукових заходів за кількасот метрів від українсько-словацького кордону зелені берети затримали 4 правопорушників. Чоловіки, які прямували до Словаччини навпростець, не мали при собі жодних документів і пояснили, що вони громадяни Сомалі. У Словаччині вони хотіли отримати притулок. Подальшу долю затриманих визначить суд. Збираються модернізувати. У Мукачеві пройшла міжнародна конференція, на якій підбили підсумки проекту, головна мета якого – реконструкція водоканалів Ужгорода та Мукачева. Зробити це планують за рахунок кредитів та грантів Світового банку. Група спеціалістів із Угорщини вже промоніторила та проаналізувала стан водопостачання та водовідведення у Мукачеві, Ужгороді та Берегові, після чого експерти приступили до розробки проектів із розвитку водоканалів. Більше розкажуть наші журналісти.
Перший етап програми прикордонного співробітництва, завдяки якій збираються модернізувати системи водопостачання та водовідведення у двох найбільших міст Закарпаття, підійшов до свого завершення. В Мукачеві відбулася заключна конференція «Розвиток захисту навколишнього середовища через аналіз стану водоканалів Мукачева та Ужгорода», а також розробка програми розвитку наявних систем послуг водопостачання. Потреба в реконструкції водоканалів виникла вже давно, тож зробити це планують завдяки підтримці іноземних партнерів.
Закарпатська обласна рада дуже зацікавлена в таких проєктах, дуже зацікавлена в тому, щоб ми змогли у нас в області кожен населений пункт, кожну домівку, кожну оселю забезпечити якісною питною водою і забезпечити очищення всіх наших відходів. Тому від початку до кінця ми були неформальними, неявними учасниками вказаного проєкту.
Іноземні фахівці промоніторили та проаналізували стан водопостачання і водовідведення в Мукачеві, Ужгороді та Берегові, після чого приступили до розробки проєктів з розвитку водоканалів.
Ми зацікавлені в розвитку наших міст-партнерів з України. Ми можемо передати вам важливий європейський досвід. Сподіваюсь, цей проект нам вдасться втілити в життя, таким чином підтримати органи місцевого самоврядування. Сподіваюсь, на цьому наша співпраця не завершиться і ще багато спільних проектів нам вдасться реалізувати разом. Це важливо для розвитку наших міжнародних зв'язків.
Перша і головна проблема – невідповідність очисних споруд закарпатських міст європейським стандартам, як наслідок забруднення річок та погіршення екології. Саме тому їх реконструкція буде пріоритетним напрямком роботи.
Екологічні питання пріоритетні для Дунайського регіону. Ця програма важлива для збереження водних ресурсів. Вона дозволить нашим країнам брати участь у вирішенні питань збереження навколишнього середовища.
Закордонні фахівці розробили свої проекти модернізації як для водоканалів Ужгорода, так і для Мукачева на основі тих даних, які отримали в ході роботи. Серед основних напрямків роботи – привести до ладу всі мережі водопостачання та водовідведення.
Наступним кроком уже ми їдемо буквально через тиждень в Угорщину на один із етапів, на один із елементів цієї стратегії на реконструкцію очисних споруд, брати участь у конкурсі відборі проєктів на фінансування їх через грантову та кредитну програму Світового інвестиційного банку.
Завдяки реконструкції закарпатські водоканали зможуть стати прибутковими. На підприємствах вдасться мінімізувати втрати, і вони вже не будуть працювати собі у збиток.
Із червня проїзд на маршрутках для окремих категорій закарпатців залишається безкоштовним. Міністерство соціальної політики України надало конкретні роз'яснення, які мають заспокоїти пільговиків, для яких безкоштовний проїзд надзвичайно важливий. Ці зміни стосуються ветеранів праці, дітей та учасників війни, жертв нацистських переслідувань, членів сімей загиблих ветеранів війни, пенсіонерів за віком, інвалідів та інших. При цьому закон України про державний бюджет України на 2015 рік передбачає субвенції з державного бюджету місцевим на компенсацію за пільговий проїзд окремих категорій громадян, послуги зв'язку та інші пільги на рівні минулого року. 1 червня у всьому світі відзначали День захисту дітей. У зв'язку із тим, що цими вихідними християни відзначали свято Трійці, у багатьох містах дитячі заходи перенесли на будні. Так, в Іршаві його відзначали у вівторок. Як пройшло, знає Олександр Поліщук.
Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай
Дитяче свято розпочалося у вівторок зранку у міському парку Іршави. Діти співали, декламували вірші і грали у веселі старти. Чотири команди дитячих садочків міста змагались не на жарт.
Ось як вправно вони
Крім того, діти малювали на асфальті патріотичні композиції. Кожна з них несе свій меседж.
Ми хотіли донести, щоб в Україні був завжди мир.
Літні канікули принесуть багато позитивних емоцій дітворі, а їх батькам клопоту. Та коли бачиш усміхнені обличчя малечі, про все забуваєш, кажуть дорослі.
На мою думку, свято вдалося. Це вже не перший рік, це стало вже традицією святкувати 1 червня День захисту дітей. Діти з радістю його чекають, беруть участь у конкурсах з великим задоволенням, радіють морозиву, подарункам. Свято вдалося на славу.
Свято для дітей вдається завжди, навіть без погоди. Сьогодні у нас чудова погода, чудовий настрій і у дітей, і у батьків. Нам дуже сподобалося і проведення конкурсів, і організація, і, звичайно, подарунки, які в результаті отримали.
Жодне дитяче свято не може бути без подарунків. Тож усі діти у міському парку отримали морозиво та сік, а кожен дошкільний заклад по садовому набору. Свято пройшло за підтримки депутата Верховної Ради Павла Балоги.
Традиційно вже четвертий рік поспіль це свято відбувається завдяки виконкому міської ради та народному депутату Павлу Балоги. Так як це свято відбувається на Святу неділю, Святу Тройцю, так що, я думаю, відбулося чудово, прекрасно, всі задоволені, дітки отримали всі подаруночки. Так що, я думаю, так тримати, оздоровлюватися, відпочивати і з натхненням до наступного року, до наступного свята.
На завершення свята діти підготували патріотичний флешмоб.
Святкували День захисту дітей і в Батівському притулку. У дитячий заклад завітали працівники Закарпатського управління СБУ, обласної прокуратури та місцеві підприємці, які привезли із собою подарунки. Окрім цього, для дітей організували розважальну програму.
Притулок у Батьові – це місце, куди складна життєва ситуація приводить бездоглядних дітей. Дах над головою і допомогу фахівців сьогодні тут отримують 24 вихованці віком від 3 і до 18 років. Довго вони тут не затримуються, оскільки заклад лише тимчасове місце перебування, поки соціальні служби не повернуть дитину батькам або ж влаштують у будинок сімейного типу.
Ми можемо виховувати до 50 дітей. Вони, знаходячись тут 3 місяці, влаштовуються в сім'ї, в будинки сімейного типу. Так, і в основному вони повертаються, ми прихильники того, щоб повертати дітей у сім'ї. Сім'ї, їм дається завдання, роблять умови, за яких діти зможуть повертатися додому, до батька, до мати, тому що це є біологічні батьки.
Найбільше вихованці притулку потребують тепла та уваги, тому візит гостей для них завжди свято. На честь Дня захисту дітей привітати їх прийшли працівники управління Служби безпеки України, обласної прокуратури та місцеві підприємці. Зокрема, цей дитячий заклад, а також Свалявський соціально-психологічний центр реабілітації дітей регулярно отримують допомогу від працівників Закарпатського управління Служби безпеки. Для силового відомства це вже стало доброю традицією.
Привітати їх, подарувати подарунки, приділити увагу – це все, що потрібно юним маленьким вихованцям. Увага дорослих і допомога.
Урочистості розпочалися концертною програмою, яку підготували вихованці закладу. Згодом для дітей організували конкурси та змагання. Закінчилось свято врученням подарунків. Вихованці отримали іграшки, книги, солодощі та спортивний інвентар.
У Мукачеві відбулися малі олімпійські ігри за участі всіх дошкільних навчальних закладів міста. Змагання, яке проходило на території дитячої юнацької спортивної школи, влаштували до Дня захисту дітей.
Олімпійські ігри за участі наймолодших відбуваються вже не вперше. Щороку, починаючи з вересня, діти старанно готуються до змагань. Все відбувалося як на справжніх Олімпійських іграх. Учасники проголосили клятву спортсмена, зробили розминку та розпочали суперництво. Діти змагалися в естафетах, стрибках в довжину та киданні м'яча на дальність.
У нас результати дуже хороші. Я сьогодні передавала естафетні палички, пригала в довжину і кидала м'ячі.
Як розповідає пан Геннадій, перше змагання 16 років тому пройшло з великим успіхом, тому вирішили проводити дитячі Олімпійські ігри в Мукачеві щорічно.
16-й рік поспіль на нашому стадіоні в День захисту дітей проводяться малі олімпійські ігри серед дитячих садочків. 17 років по тому виникла ця ідея, і через рік вона була втілена. До втілення були задіяні і міська влада, і спортивна школа, і батьківська громадськість. Перші ігри пройшли з великим успіхом і вирішили, що такі змагання на День захисту дітей будемо проводити щорічно.
За словами пані Людмили, участь в спортивному змаганні приносить не тільки користь дитячому здоров'ю, а й сприяє вихованню командного духу.
Чому це дуже корисно? Не тільки це оздоровча, фізкультурно-оздоровча робота, але діти тут відчувають дух команди. Тобто ми маємо якесь і моральне виховання, так? Тобто кожна дитина розуміє, що якщо я зроблю недобре, то я підведу не тільки себе, але й команду.
Насамкінець учасників і переможців дитячих Олімпійських ігор відзначили нагородами.
Найкращих волейболістів визначали у Мукачеві. Традиційні щорічні змагання за першість серед команд міста та району пройшли на славу. Про результати спортивних поєдинків дізнавайтесь із наступного сюжету.
Змагання з волейболу в Мукачеві проводять уже не вперше, проте кожного року додають щось нове.
Ці змагання є у нас вже традиційні. Це у нас чемпіонат, ми так його назвали, чемпіонат Мукачівщини серед команд міста Мукачева та Мукачівського району. Це ж у нас другий рік поспіль відбувається. Цей чемпіонат у нас приймають участь 6 команд з Мукачівського району, 9 команд з міста Мукачева. Сьогодні у нас проходять фінальні ігри. Тобто ігри за перше, друге, третє місце. Ми відроджуємо потрошки в місті Мукачеві, так і в районі волейбол. Тому що це популярний вид спорту. Ми маємо славні традиції цього виду спорту.
Цьогоріч змагання дещо змінили. За першість серед волейболістів з кожним роком прагне змагатись все більше команд.
За рейтинговою системою, які були чемпіонати минулі, ми зробили першу лігу і другу лігу. Тобто команди, які більш досвідчені, і вони зібрали ми їх докупи в першій лізі, щоб було турнірне становище і турнірна ситуація, щоб була цікавіша. Команди другої, є команди другої ліги, які тільки почалися, які лише прийшли до нас цього року.
Минулорічні переможці турніру діляться секретами та дають настанови молодим командам.
Що раніше не було, з цього року назбиралося 16 команд, дуже приємно. Прошлого року ми були переможцями, з цього надіємося теж бути. Ну, бажаємо всім, щоб без травм дійшли до фіналу.
За результатами гри в другій лізі призерами стали: третє місце у команди села Лавки, друге місце дісталось команді VIP з Мукачева. На першому місці розташувались спортсмени з Кальника. В першій лізі третє місце посіли волейболісти з Павшина. Друге виборола команда «Старт» з Мукачева. І переможцями цьогорічного змагання стала команда «Мукачево». Турнір відбувся за підтримки Мукачівської міської ради та Мукачівської районної адміністрації.
Спорт для них не просто хобі, це спосіб життя. Тих, хто займаються стріт-воркаутом або, як його ще називають, вуличним фітнесом, на Закарпатті стає дедалі більше. Цього року тут навіть проведуть всеукраїнські змагання, участь у яких планують взяти більше сотні учасників. Про сильних духом і тілом наш наступний матеріал.
Щоб повторити таку вправу, потрібна лише сила волі та бажання, кажуть ті, хто займається стріт-воркаутом не перший рік. Вже через кілька місяців занять результат не забариться. М'язи будуть в тонусі, покращиться і загальне самопочуття. Особливих тренажерів та спеціально облаштованих майданчиків для тренувань не потрібно. Займатись можна на найближчому турніку.
Більшість всіх вправ у нас практикується на турніку в брусях і також від землі. Це такі снаряди, на яких людина розвивається, де людина не калічить. Стріт-воркаут розвиває всі групи м'язів, тобто руки, спина, груди, прес, також і ноги задіяні.
На Закарпатті вуличний фітнес або стріт-воркаут з кожним днем стає все більш популярним. Цього року тут навіть проведуть всеукраїнські змагання.
Зараз виходить на рівень такий СМТ, як Великий Бичків. Це Рахівський район. Там буде проходити чемпіонат Закарпатської області по стріт-воркауту, буде відбір на чемпіонат України. Ми розраховуємо не менше 100 учасників, це від 100 до 150 орієнтовно. Маємо надію, що буде і більше.
Пропаганда здорового способу життя серед молоді – основна мета чемпіонату, який пройде вже цієї суботи в рахівському селищі Великий Бичків. Оцінювати учасників будуть досвідчені спортсмени. Головні критерії – складність та правильність виконання вправ. Ті, хто займається стріт-воркаутом, кажуть, намагаються долучати до цього спорту своїх друзів та знайомих, таким чином розвивати його на Закарпатті.
Почали розвиватись, з інтернету брали різні, дивилися вправи, відеоуроки, самі почали вдосконалюватись до того моменту, поки не почали придумовувати самі елементи.
Експериментувати та вигадувати нові, ще більш складні елементи спортсмени не припинятимуть ніколи, адже спорт для них не просто хобі, це спосіб життя.
Більше тисячі вихованців Мукачівського будинку школярів представили у звітному концерті свої творчі здобутки за навчальний рік. Організували концертну програму та виставку своїх досягнень у християнському центрі, що у Росвигові. На заході побували і наші журналісти.
Понад 30 хореографічних та вокальних номерів, виставка творчих робіт. Гуртківці Мукачівського будинку школярів показали батькам, наставникам та гостям свої досягнення. Участь у концертній програмі взяли діти від 5 до 17 років.
Ми показали молдавський танець, що навчилися за цілий рік.
Приклали багато зусиль для того, щоб підготуватися до такого чудового концерту, як звіт будинку школярів, і вклали багато сил.
Виступи школярі представили на суд найлояльнішого журі – своїм рідним.
Дуже нам подобається, дитина задоволення, розвивається, фізично розвивається вона.
Коли бачу, дітки так колективами організовано, всіх гарні костюми, видно, що приклалися.
Вироби із глини, дерева, бісеру, каменів, орігамі, квілинг, картини, фотографії. У фоє християнського центру виставили творчі роботи, щоб показати свої досягнення, і інші не менш талановиті юні гуртківці будинку школярів.
В мене дуже хороші враження з цієї виставки. Дуже красиві всі роботи, малюнки красиві, їхні ручні роботи дуже красиві. Діти молодці.
Костюми, сценічні образи, оформлення зали, підготовка номерів, концертної програми, організація виставки – результат сумлінної праці керівників 67 гуртків будинку школярів.
Робота величезна, відбувається на протязі всього року. Це, можна сказати, вже просто підсумок. Наші дітки яскраві, самі кращі.
Наш заклад найкращий у Закарпатській області, і це вже визнано. І якщо будуть нас підтримувати, да, то я впевнена в тому, що ми станемо найкращим позашкільним закладом і в Україні також.
Завершили учбовий рік у будинку школярів, це 1140 учнів. Вони навчаються у 67 групах гуртків. Якщо для сьогоднішньої концертної програми, то порахуйте, що майже всі, це 740 учасників сьогоднішнього концерту, решта учні – це діти, які займаються у фотостудії, не виходять на сцену, це наші клуби.
Директор будинку школярів каже, концертна програма обмежена у часі, а щоб показати усі здобутки за рік, замало і 5 годин. Творчі плани вже на наступний навчальний рік намічені, тож є з ким і над чим працювати до наступного звітного концерту.
В мене все на сьогодні. Вже завтра у програмі «Час» дивіться про таке. Вистава для дітей, гастролі на Рахівщині, іноземний табір, навчання та відпочинок, фестиваль вишиванки, традиції Велятина. Це було останнє повідомлення випуску новин. Дякую за увагу. Будьте інформованими і не перемикайтесь.